Добрий день, діти! Сьогодні ми знов з вами подорожуємо по території нашого дитячого садочка. Сьогодні ми з вами розглянемо дерева. Почнемо ми з вами сьогодні з ялинки. Подивіться, яка вона гарна. Хоча і на вулиці у нас вже прийшла осінь, але ми бачимо, що ялинка у нас досі зелена. Вона у нас і буде круглий рік зелена. Ми з вами згадаємо, да, що ці голочки – це листячко нашої гарної ялинки. В неї також є стовбур, гілочки, все. Ось бачите, які вона у нас гарні, да? Гарні. Далі ми з вами йдемо до берізки нашої. Ми з вами пам'ятаємо, чим відрізняється берізка. В неї стовбур одягнений в чорно-біле платтячко. Ось така гарна вона у нас, да? Великий стовбур у неї, вона сама дуже велика у нас, ось така. І гілочки в неї схожі на іву. Добре, далі ми з вами підходимо до вишеньки. Якщо згадаєте, у неї були плоди в прошлому році. Подивіться, вишенька у нас з тоненьким стовбурцем, да? Стовбур тоненький, а берізка великий стовбурець. Гарно. І, звісно, наш маленький друг каштанчик. Ось такий, вже пожовтіло в нього листячко, але він тримається і дуже вас чекає до дитячого садочку. Далі ми з вами підходимо до нашої шипшини, але нагадаю, шипшина – це у нас не дерево, а це у нас кущ. Кущ ось такий великий, великий шипшини. Ось наші ялинки з цього боку дитячого садочку. Ось ця голуба ялинка. Бачите, голочки в неї голубі. А ось ця наша звичайна зелена ялинка. Голочки в неї зелені. Далі ми з вами йдемо, у нас тут кущі гортензії. Бачите, які гарні. Навіть і квіточки ще є. Ось такі, ось такі квіточки у нашої гортензії. Гортензія – це теж кущ. Подивіться, біля гортензії виросло дерево платана. Ой, яке гарне дерево. Воно мале, воно маленьке, але у нас є й велике, пам'ятаєте? Ось воно. Ось воно велике дерево платан. Дуже велике.
Давайте подивимось, що у нас. Да, насіння ось тут зберігається ось в таких стручках. Пам'ятаємо, да? У цього дерева платана великий стовбур, а у цього маленький. Але такі ж гілочки, і воно виросте, буде великим-великим. Все, діти, на сьогодні наша екскурсія по нашому саду дитячого садочка закінчується. До побачення!